Навчальний рік розпочато. Чим запам'яталося шкільне життя бродівчанам, зараз запитаємо.
Їх дуже багато, давайте. Не можу одної виділити, чесно.
Може, одну якусь маленьку?
Та багато було цікавих історій. Цікавіші часи були, мені здається, коли я вчився. Я вчився в гімназії от Бродівській імені Івана Труша. І з таких історій було дуже багато. Бачите, зараз часи такі не дуже, напевне, веселі для дітей. Та? Через війну, перед тим коронавірус. От. А в ті часи, коли я навчався, мені видається, що було цікавіше, тому що ми не сиділи там в гаджетах, більше на природі були, в футбол грали постійно з хлопцями. Так, менше якось так вдома сиділи, старалися більше бути на свіжому повітрі. Одну історію не можу сказати, бо таких було направду дуже багато.
Ой, немає.
Може, якусь.
Чесно, бо я відмінниця.
Та різні були історії, і кумедні, і не дуже кумедні. Ну, але школу згадую завжди приємно.
А можете розказати одну з них?
Ну, щось ви мене <laughs> спіймали врозполох, щось на розум не приходить. Ну, але багато було цікавого.
Добре.
Школа це не і студентські роки, вони одні з найкращих.
Ми ще поки що не ходимо в школу, ми маленькі.
А про ваше?
О, я дуже давно було.
Може, згадаєте одну?
Але було дуже весело. Думаю, тепер діткам сумніше без школи.
Дуже весело було, нема коментарів, правда.
Та різне бувало. Бувало таке, що раз випадково навіть шкільний <laughs> журнал намочила. Після того влетіла від керівничка, звичайно.
На вашу думку, зараз як правильно вчитись, за партами чи онлайн?
За партами краще.
А чому?
Ну, спілкування живе, навчання краще.
Ми зараз взагалі 11 клас, і для нас набагато краще вчитися онлайн. Бо, наприклад, у нас зараз дистанційно цей тиждень, у нас змішане навчання, то легше вчитися в школі і через ті додаткові, які можна встигнути зробити на перервах, бо вдома нема часу. І доступно пояснюють вчителі саме якраз у школі. На дистанційному це набагато важче.
А на вашу думку?
Ну, теж 11 клас, екзамени на носі, тому я більше до очного, тому що вчителі краще пояснюють тему. Бо на дистанційному, чесно кажучи, і діти лінуються, і вчителі бувають таке, просто презентацію включають.
Я думаю, що дистанційне навчання, воно більш таке, знаєте, без спілкування, я думаю, що краще за партами. Але таки час, то я думаю, що дистанційно якось безпечніше.
За партами.
А чому?
То, що очне навчання не списує ніхто.
За партами набагато цікавіше.
А чому?
Бо я поступила в коледж, і перших 3 тижні, чи скільки ми там вчилися, це було жесть, я нічого не слухала, а тут дуже весело.
В шкільному житті, боже, то так давно було, що я вже і не пам'ятаю, які в мене цікаві були історії.
Вже давно школу закінчила.
А на вашу думку, зараз як правильно вчитись, за партами чи онлайн?
Ну, за партами.
А чому?
Тому що спілкування вчителя і учня – це найкращий спосіб чогось навчити його.
Напевно, їх немає. Поки що.
Напевно, коли у нас була контрольна з фізики, вчителька нас забрала уроки, і вчителька в нас забрала телефони і забрала їх в учительську. І відповіді до завдань ми шукали з телефона вчительки.
На вашу думку, зараз як правильно вчитись, за партами чи онлайн?
Ну, особисто для мене мені легше вчитися онлайн. Ну, я навчаюся в Бродівському коледжі. Ну, поки що мені легше вчитися онлайн, ніж очно, тому що, ну, тут треба багато вчити і, можливо, це ліпше, тому що більша комунікативність з друзями, вчителями, але все-таки я надаю перевагу поки що онлайн навчанню.
Було багато, тільки зразу так пригадати не можу.
Я пішла в школу, то хватає.
Моє шкільне життя взагалі було все цікавим. Там багато історій таких цікавих було шкільного життя. І веселі, і сумні. Ну так зараз раптово пригадати складно дуже.
Пам'ятаю, як минулого тижня мої однокласники замітали, розкидали печення біля дверей і замітали.
На вашу думку, зараз як правильно, за партами вчитись чи онлайн?
Ну, мені краще змішане.
А чому?
Ну, як в школі, як шкільне життя, там під час перерви на уроці. Ну, мені подобається, бо так краще матеріал. І на дистанційному теж добре, вдома, з чаєм збоку.